Хочете побачити чесне порівняння найкращих кредитних карт українських банків і дізнатись, яка ж картка є найкращою? Тоді не перемикайтесь і додивіться дане відео до кінця. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні відео, можливо, вийде довгим. В процесі запису я ще не знаю, яка вийде тривалість, тож звертаю вашу увагу на те, що внизу відео є часова шкала з розділами і в описі відео є тайм-коди. Тож, щоб зекономити свій час, ви можете передивитись лише ті розділи, які вважаєте для себе найцікавішими. Хоча рекомендую відео глянути повністю, щоб краще зрозуміти, по яких критеріях робилось порівняння і чому воно вийшло таким, яким вийшло, і як це порівняння підлаштувати конкретно під ваші вимоги. Нещодавно я робив об'єктивне та суб'єктивне порівняння найкращих дебетних карт, і у коментарях ви просили зробити те саме для кредитних карт. Тож роблю. Сьогодні будемо порівнювати по об'єктивних та суб'єктивних критеріях найпопулярніші кредитні картки, щоб визначити найкращу кредитку дві тисячі двадцять четвертого року для щоденного довгострокового користування. Трішки про те, які картки будемо порівнювати і як будемо порівнювати. Порівнювати ми будемо кредитні картки для щоденного довгострокового користування. Не для разової покупки, а власне для постійного користування і користування власне кредитними коштами, а не власними коштами на кредитній карті. Найкраща кредитна картка – це картка, яку міг відкрити будь-який українець в будь-який момент, незалежно від свого соціального статусу, і такою карткою користується значна кількість осіб. Тобто в сьогоднішнє порівняння не включаються кредитні картки, які деякі банки пропонують своїм лише зарплатним клієнтам. Трішки про складність порівняння. Насправді порівнювати кредитні картки важче, аніж дебетні, бо тут є більше важливих критеріїв порівняння, та й клієнти по-різному використовують кредитки. Хтось здійснює лише безготівкові покупки і ніколи не виходить за межі пільгового періоду і відповідно не сплачує проценти, а хтось час від часу не встигає погасити кредитку вчасно і йому вже віднараховуються проценти. А є і ті, які свідомо постійно користуються кредитними коштами, сплачуючи лише обов'язковий платіж, і відповідно постійно банк таким клієнтам нараховує проценти на заборгованість. Тож, як будемо порівнювати? На своєму телеграм-каналі Wallet Pro я робив опитування, у якому просив вас обрати чотири найважливіші критерії, які впливають на ваш вибір щодо тієї чи іншої кредитної картки. Серед можливих варіантів були наявність чи відсутність щомісячної комісії, пільговий період, розмір процентної ставки, кешбек програми, тарифи на зняття готівки та тарифи на перекази, наявність послуги оплата частинами, наявність знижок у великих супермаркетах чи інших торгових мережах та інше. І ось під цим іншим люди в коментарях згадували про купівлю О В Д П в пільговий період, купівлю валюти в пільговий період і без комісії, відсутність комісії за розрахунки карткою, розмір кредитного ліміту. Проте це було по одному коментарю, тож враховуючи кількість опитаних, ці критерії набрали б менше одного відсотка. Тож їх в порівняння не будемо включати і зосередимось на тих критеріях, які ви обрали і які найважливіші для більшості опитаних.
Але які картки будемо порівнювати? На своєму телеграм-каналі я також просив вас обрати три кандидати серед наведених найпопулярніших кредитних карт, які б, на вашу думку, могли позмагатись за титул найкращої кредитки попереднього року. Результати цього опитування ви бачите у себе на екрані. Під іншим у коментарях декілька разів згадували кредитну картку від Райфайзену сто днів і були поодинокі згадки інших кредиток, які не були в головному списку. Незважаючи на те, що я вас просив обрати лише три кандидати, у сьогоднішньому відео ми будемо порівнювати аж сім карт. У фінальний список порівняння потрапили «Всеможе онлайн» від пумб, чорна картка від монобанку, зелена картка від А-банку, універсальна від Приватбанку, сто днів від Райфайзену, Глобус Плюс від Глобусу, Хамелеон від Сенсбанку. А тепер до найцікавішого, до критеріїв порівняння. Згідно опитування бачимо, що є три критерії, які набрали майже однакову кількість голосів, і ці критерії обирали найчастіше. Тож такі критерії, як наявність щомісячної комісії, пільговий період та кешбеки, матимуть максимально по п'ять балів. Така значна перевага саме цих критеріїв мене не здивувала, бо на каналі Wallet Pro, власне, більшість людей знає і вміє правильно користуватись кредиткою. Тобто вони перебувають завжди в пільговому періоді і не сплачують процентів, тож їм процентна ставка не цікава. Проте, якщо вам цікава власне процентна ставка, то пізніше я зроблю окреме порівняння а-ля найдешевші кредитні кошти, де будуть включені і кредитні картки, і кредити готівкою. Наступним після цих трьох критеріїв був критерій наявності такої послуги, як оплата частинами. Тож тут буде максимум чотири бали. За знижки в супермаркетах та пі ту пі перекази можна буде отримати максимум три бали, і всі інші критерії будуть мати максимум два бали. Хто набере найбільше, той і переможець. Якщо ваші пріоритети і критерії не співпадають з тими, що будуть у сьогоднішньому відео, то нічого страшного. За день чи два я сьогоднішню Excel-ку закину в телеграм-канал Wallet Pro, тож кожен з вас може її скачати, додати свої критерії порівняння, забрати чи замінити діючі і проставити свої власні бали. Тож інструмент я вам надам, а ви вже за його допомогою зможете зробити порівняльний аналіз власне під свої особисті потреби. Поїхали. Щомісячна комісія. Усі картки, окрім Хамелеону, отримують максимальні п'ять балів, адже по них немає ні комісії за випуск картки, ні за щомісячне обслуговування. А ось Хамелеон має щомісячну комісію розміром сто гривень, якщо на рахунку в кінці місяця є борг більше двадцяти гривень. Це кредитна картка, тож очевидно, що борг по кредитці буде, тому за цю комісію лише два бали Хамелеону. Пільговий період. Усі банки, в яких пільговий період до шістдесяти двох днів і по яких новий пільговий період розпочинається з нового місяця без потреби повністю погашати заборгованість, отримують максимальні бали. чотири бали отримує Приватбанк за п'ятдесят п'ять днів пільгового періоду і чотири бали отримує Райфайзен, адже сто днів пільгового періоду – це чудово, але щоб розпочався новий пільговий період по карті сто днів, вам необхідно повністю погасити усю заборгованість, тобто вийти в нуль. По інших картках достатньо внести суму витрачених покупок в минулому місяці, тож можна завжди бути в мінусі, але в той же час завжди перебувати в пільговому періоді.
Ну і Sense Bank тут отримує найменше, адже незважаючи на те, що по Хамелеону є безмежний пільговий період, і достатньо лише вносити п'ять відсотків від заборгованості кожного місяця, проте через наявність комісії у сто гривень реальний пільговий період, де б ви не сплачували жодних комісій чи процентів, становить лише до тридцяти днів. Лише у випадку, якщо ви першого числа місяця здійснили покупку і до кінця поточного місяця погасите борг повністю, або борг буде меншим за двадцять гривень, лише тоді вам нічого не нараховується по карті Хамелеон, тому і такий результат у Сенсбанку. Кешбек. По три бали отримують А-банк та Монобанк за те, що дають на вибір дві категорії, по яких кешбек за кредитні кошти менший, аніж за розрахунок дебетними, і за те, що мають партнерські кешбеки. Три бали ще отримує Райф за дві категорії і відсутність партнерського кешбеку, незважаючи на те, що тут кешбек за розрахунок кредитних коштів більший. І три бали отримує Приватбанк, бо розділ «Привіт» з'явився лише в другій половині двадцять четвертого року. Хоча в кінці року там були просто нереальні кешбеки, які навіть за місяць дозволяли набрати більше кешбеку, аніж за цілий рік по інших картках. чотири з половиною бали йдуть до Сенсбанку, де може бути і сім категорій, і є партнерський кешбек, і розрахунок за кредитні кошти більший. А ось максимум отримує Глобус за три категорії, серед яких завжди є продукти зі ставкою два з половиною відсотки, і ПУМБ, бо в ПУМБі ще є крамниця кешбеків, де дуже багато магазинів, і там кешбек можна отримати навіть за оплату частинами та навіть за розрахунок готівкою чи картками інших банків. Оплата частинами. Це найпопулярніший тип кредиту в Україні, тому не дивно, що багато осіб в ньому зацікавлені. Умови по оплатах в частинах в усіх банках майже одинакова і майже одинакова кількість партнерів. Тож банки, які мають оплату частинами, отримують максимум балів. А ось Райф, в якого немає оплати частинами, і картка Хамелеон, на яку оплата частинами від Сенсбанку не розповсюджується, не отримують нічого. Перекази з картки на картку. Тут явний лідер ПУМБ, де перекази за власні кошти без комісії, а кредитні йдуть із найменшою можливою комісією. Інші банки отримали бали в залежності від своїх тарифів. Знижки в супермаркетах. Тут бали отримують лише зелена картка від А-банку та чорна від Монобанку, які дозволяють випустити до рахунку ще картку А Т Б, яка надає п'ять відсотків знижки на акційні товари в мережі А Т Б. Це сильна перевага, і кількість випущених карт А Т Б кожним з цих банків це підтверджує, що Монобанк, що А-банк випустили вже більше ніж один мільйон таких карток. Райфайзен також має картку А Т Б, але це інший продукт, а не додаткова картка до картки сто днів. Процентна ставка. Лідер тут ПУМБ, але Монобанк і Сенсбанк недалеко втекли, тож також отримують максимум балів. Трішки гірше Приватбанк та А-банк.
Райф за чотири відсотки в місяць отримує лише півбала, а Глобус зі своїми чотири з половиною відсотки в місяць не отримує нічого. І так, результати. Єдиного переможця не виявилось. Лідерство розділили Монобанк та ПУМБ. Лише на півбала від них відстав А-банк, третю позицію зайняв Глобусбанк, незначно від нього відстає Приватбанк, і ось Райф і Сенсбанк тут аутсайдери. Проте у цьому списку немає поганих кредитних карт, адже це було порівняння кращих серед кращих. Лідерство Пумбу мене не здивувало, а ось результати кредиток Монобанку та А-банку були для мене неочікуваними. Проте їх високі результати зумовлені можливістю випустити картку А Т Б і дешевшими комісіями на перекази коштів. Тож в загальному, якщо ви лише здійснюєте безготівкові покупки і завжди перебуваєте в пільговому періоді, то великої різниці між Пумбом, Монобанком, А-банком та Глобусбанком для вас не буде, лише категорії та розмір кешбеків. Щодо інших таких суб'єктивних критеріїв, розмір кредитного ліміту. Адекватно це порівняти неможливо, адже розмір ліміту залежить від вашої кредитної історії та платіжної історії в банку на момент подачі заявки. Також дуже залежить, коли ви робите заявку на отримання кредитки. Якщо це, наприклад, початок грудня, то є ризик отримати менший кредитний ліміт, бо банк знає, що грудень – це свято Миколая, це Різдво, це і Новий рік, тож багато людей відкривають кредитки, щоб здійснювати покупки. Тож банк надає менші ліміти, щоб задовольнити більше клієнтів. А ось якщо ви подаєте заявку, наприклад, в кінці січня, а це врахується мертвий місяць, і банк в цей місяць видав мало кредиток, то у вас більші шанси отримати вищий ліміт. Тобто банк також має ліміт на місяць, скільки кредитного ліміту він може надати своїм клієнтам. І від цього також залежить, наскільки високий ви отримаєте ліміт. Щодо купівлі О В Д П. Про це згадали в коментарях лише раз, але якщо вам цікаво, то можете скачати собі цю Excel з телеграм-каналу Wallet Pro і додати цю категорію та поставити свої бали. Станом на момент зйомки відео купувати О В Д П в межах пільгового періоду дозволяв ПУМБ, Глобусбанк, Приватбанк і, здається, Сенсбанк. За Райф не знаю, а ось А-банк і Монобанк мають комісію на квазікеш операції, тож купувати О В Д П за кредитні кошти з цих кредиток невигідно. Щодо купівлі валюти без комісій і в межах пільгового періоду, таке точно дозволяє ПУМБ, а ось щодо інших банків я не знаю. Щодо Фінмону, то лише в А-банку є комісія в розмірі тридцять відсотків за розірвання відносин, але так як це кредитки, які постійно в мінусі, то цією комісією можна знехтувати. В коментарях поділіться своїм фаворитом та порівняння, на які інші банківські продукти ви б хотіли побачити на цьому каналі. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар у вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!